Доброго раночку. Ми вже в Харкові. От. Там, де сила враженим стоїть любов до отчизни, де героїть Енеїда. Ой. Наш кукольний театрик, радусничок і Харків незламний. І Харків незламний. Ідемо в Свято-Покровський монастир. Будемо молитися за всіх і вся, і за мир в Україні. От. Даже в'єтнамська кухня, щоб ви хотіли знати. І всім приятного аппетита. Ну, з Богом всім гарного, гарного мирного дня.